Привіт! Давай знайомитись. Мене звати Тітонька Сова. Вірніше, не так. Я Оля, автор проекту «КАЗКИтітонькиСОВИ». Цей проект я започаткувала ще 2020 року як канал з аудіоверсіями дитячих книг українською мовою. Якщо ви були зі мною протягом цього часу, то помітили деякі зміни, що канал був видалений з платформи YouTube. Сьогодні стартує новий етап розвитку цього проекту. І перше питання, яке я хочу розібрати, це авторські права. Так-так, авторські права на художні твори. Саме порушення авторських прав на книги Толкіна стали причиною видалення мого каналу з платформи YouTube. Тому давай спробуємо розібратись з цим складним поняттям. Допоможе нам Аналітично-адвокатський центр демократії та верховенства права. Посилання на вебсайт знайдете в описі до цього відео. Тож, як записати аудіокнигу без порушення авторського права? Практично кожен з нас стикався з ситуацією, коли пошуковик на запити українською мовою видає результати російською. Представники Google пояснюють, що така проблема виникає через брак україномовного контенту і важкість розрізнення мов. Щоб це змінити, потрібно створювати контент українською. Це особливо важливо в часи війни з Росією. І якщо анімація та кіно вимагають високих фінансових витрат, то подкасти і аудіокниги може створювати кожен. Достатньо мати гарний мікрофон, добре поставлений голос, приміщення, що подавляє шуми, і цікавий корисний контент. В ситуації з браком контенту з'являються Робінгуди ку-ку, які наповнюють мережу україномовним контентом. Без зайвих проблем ви можете знайти купу піратських сайтів з аудіокнигами для безкоштовного скачування. Їх видає скромна примітка в підвалі сайту. Всі матеріали взято з публічно доступних джерел та надаються безкоштовно, виключно з метою ознайомлення та розширення читацької аудиторії. Схожа ситуація в YouTube. Безліч анонімних каналів з аудіокнижками класичних і сучасних творів. Інформації про те, чи було отримано дозвіл автора твору чи видавництва, немає, а це може свідчити про порушення авторського права.
Як не порушити авторське право при записі аудіокнижки? Коли потрібен дозвіл? Спробуємо знайти відповіді на ці запитання у цьому відео. Виключні права автора. Коли письменник чи поет створює свій твір, в нього виникають авторські права на цей твір. Так, відповідно закону України про авторські та суміжні права, автор має особисті немайнові права, майнові права. Що таке особисті немайнові права? Перше. Право на визнання авторства. Це право вимагати зазначення свого імені в творах, чи, навпаки, забороняти бути анонімним, чи вимагати зазначення псевдоніму. Наприклад, всі чули історію України від діда Свирида, за яким ховається невідома загалу людина. Друге. Це право вимагати збереження цілісності твору та протидіяти його спотворенню чи перекручуванню. Майнові права – це перше. Право використовувати твір будь-яким способом, наприклад, відтворювати твір, публічно виконувати, перекладати, перероблювати, адаптувати, аранжувати, робити звукозапис. Друге. Виключне право на дозвіл або заборону використання твору іншими особами. Якщо особисті немайнові права не можна відчужити чи передати іншим особам, то майнові права можна. Як правило, автори так і роблять. Передають всі свої майнові права видавництву. І вже воно надалі займається публікацією, друком, розповсюдженням книжок, перекладом та іншими адаптаціями, якщо це потрібно. Право створювати похідні твори. Як ви бачите, одним із основних прав автора є право переробляти, перекладати свої твори, тобто створювати на основі оригінального твору нові, похідні. Більше того, лише правовласник має право дозволяти іншим використовувати його твір, в тому числі перекладати на іншу мову чи робити звукозапис, аудіокнижку. Отож, якщо ви хочете начитати відомий вірш, поему, оповідання, повість, роман чи інший літературний твір, вам потрібно отримати дозвіл правовласника. Запис аудіокниги без дозволу, як правило, є порушенням авторських прав. За винятком певних випадків, про які ми поговоримо нижче.
Дозвіл надається у вигляді ліцензії на використання твору. Такі ліцензії бувають виключні, дозвіл є тільки у вас, одиничні, дозвіл є у вас і у правовласника, та невиключні, дозвіл є у вас, у правовласника та у інших осіб з дозволом. Крім того, у ліцензії правовласник може чітко зазначити способи використання твору, територію та час використання. Наприклад, запис та поширення аудіокниги лише українською мовою тільки в Україні протягом 2 років. До кого звертатися про отримання дозволу? До правовласника, яким може бути автор чи видавництво. Як ми зазначили вище, авторські права виникають у письменника чи поета, що написав літературний твір. Однак він може передати усі або частину своїх майнових прав видавництвам. Умови контракту між автором та видавництвом можуть бути дуже різними. Від повної передачі майнових прав з подальшою виплатою гонорару автору, одноразовий платіж чи роялті, до видачі невиключної ліцензії, за якою видавництво видає лише одну партію книг з відповідною виплатою автору. Ви ніколи не знаєте, які права автор передав видавництву, а які зберіг за собою. Тож за отриманням дозволу можете звернутись як до одного, так і до іншого. Обидва варіанти є правильними. Крім того, вам може знадобитися дозвіл й інших осіб. Це перше – перекладачі. Якщо ви хочете начитувати не оригінальний текст книжки, а її україномовний переклад, вам може знадобитися дозвіл перекладача, адже переклад – це похідний твір, і на нього теж виникають авторські права. Друге – дизайнери чи фотографи. Якщо ви хочете використати обкладинки чи ілюстрації друкованого видання для своєї аудіокниги, запитайте дозволу художника-оформлювача. Адже це можуть бути твори образотворчого мистецтва. Яскравим прикладом є дитячі книжки, де роль ілюстратора є не меншою, а часом більшою, ніж автора віршів чи оповіді. Те саме стосується фотографій, якщо останні відповідають критерію твору.
Як правило, перекладачі та дизайнери передають усі свої права видавництву, тож навряд вам знадобляться їхні окремі дозволи. І все ж майте на увазі. Крім того, якщо для начитки аудіокниги видавництво залучає акторів, то воно ще має оформити вам передачу їхніх прав на виконання, адже виконавці твору мають так звані суміжні права. А можна записувати аудіокнигу без дозволу? Так, є декілька випадків, коли дозвіл на використання не потрібен. Перше – це суспільне надбання. Справа в тому, що строк дії авторського права не вічний. Він становить все життя автора і 70 років після його смерті. Якщо автор невідомий – 70 років з моменту оприлюднення. Інші випадки зазначені у статті 28 закону. Після закінчення цього строку твори переходять до суспільного надбання, тобто можуть використовуватись без дозволу. Як зазначає стаття 30 закону, твори, які стали суспільним надбанням, можуть вільно, без виплати авторської винагороди, використовуватися будь-якою особою. За умови зазначення автора, звісно. Варто зазначити, що встановлення строку дії авторського права може виявитися непростою задачею. На жаль, в Україні діє досить суворе законодавство щодо доступу до інформації про смерть фізичної особи. На відміну від США та інших країн, де факт смерті особи не є секретом і його можна знайти в базах даних, в Україні дізнатися про смерть особи може лише спадкоємець, певні типи вигодонабувачів, сусіди по землі і представники банківської сфери. Тому людині, яка хоче чесно отримати дозвіл у автора або його нащадків, буде складно. У 2020 році одне з видавництв написало застереження, що готове на всі виплати, але не змогло знайти правовласників. Проте юристи у сфері інтелектуальної власності розкритикували такі дії, оцінюючи їх як порушення авторського права. У світі є різна практика щодо встановлення термінів дії авторського права.
Так, у більшості країн-членів Європейського Союзу, в Бразилії, в Нігерії, Росії, Туреччині тощо термін дії – життя плюс 70 років. А, наприклад, у таких країнах, як Канада, Нова Зеландія та багато країн Азії та Африки, термін дії авторського права – життя плюс 50 років. А як щодо творів, які стають суспільним надбанням у Сполучених Штатах? На відміну від інших країн, Сполучені Штати не вважають твір суспільним надбанням відповідно до того, хто його створив, а скоріше, коли його було опубліковано. Термін дії авторського права закінчується через 95 років після дати публікації твору. Тобто 1 січня наступного 96-го року після дати публікації твір переходить в категорію суспільного надбання. В описі знайдете посилання на сайти зі списком найпопулярніших англомовних творів, які стали суспільним надбанням. Друге. Твори, що не охороняються авторським правом. Відповідно до статті 10 закону, авторське право не охороняє твори народної творчості, тобто фольклор. Це не діє на авторські переклади таких творів на літературну мову. Тут згадуємо права перекладача. Офіційні документи політичного, законодавчого, адміністративного характеру, видані органами державної влади, а також розклади руху транспорту, розклади телерадіопередач, телефонні довідники та інші аналогічні бази даних. Так що, якщо ви захочете поставити на реп Податковий кодекс України чи заспівати церковним співом закон про порядок висвітлення діяльності органів державної влади, ви вільні творити. Третє. Твори, що поширюються під ліцензіями Creative Commons. Справа в тому, що певні види ліцензій Creative Commons дозволяють будь-кому перероблювати твори і створювати на їх основі нові, в тому числі записувати аудіокниги. Якщо автор розмістив у вільному доступі свою книжку під такою ліцензією, то вам не потрібно отримувати додатковий дозвіл. Ця ліцензія, по суті, і є дозволом. Щоправда, тут все одно слід перевірити, кому належить твір. Адже Україна знає приклади, коли в ланцюжку прав первинною особою виступав не автор.
Четверте. Добросовісне використання. Стаття 21 закону містить перелік випадків, коли твори можна використовувати без згоди автора, але із зазначенням його імені. Як правило, це стосується цитування уривків твору з навчальною чи інформаційною метою. Про запис усієї аудіокниги мова не йде. Але якщо вас цікавить зачитування уривків чужого літературного твору для навчання, коментування чи критики, вам підійде цей виняток з правил. Пояснюємо на прикладах. Нижче ми опишемо варіанти дій блогера, який хоче начитати українською мовою улюблені твори, щоб розділити цю радість з іншими. Наприклад, середньовічний бестселер «Молот відьом», вперше видана латиною у 1487 році. Авторами є два ченці-домініканці-інквізитори Генріх Крамер і Якоб Шпренгер. Переклади німецькою і англійською мовами датуються 1920 роками. Також є видання польською, чеською і російською. Очевидно, що блогер читати латиною не буде. Не тому, що не може, а тому, що минули ті часи, коли латиною володіла більшість. Хіба що його аудиторія – студенти, що вивчають латину. А отже, для начитки потрібен переклад. Оскільки українського видання немає, блогер має перекласти українською з латини, англійської чи іншої мови, а далі начитати. На щастя, блогеру не потрібно отримувати дозвіл інквізиторів в силу великої часової відстані з ними. Хоча згадати про них таки потрібно. Щодо перекладу, тут складніше. На самостійний переклад з латини дозвіл не потрібен. А от у разі перекладу з іншої мови потрібно згадати автора перекладу, чиї права охороняються окремо від автора твору. Вже згаданий переклад англійською мовою був зроблений 1923 року Аугустус Монтаг Саммерс, який помер 1948 року, а відповідно переклад перейшов у суспільне надбання 2018 року. Якщо ж блогер захоче зробити переклад з польської чи російської мов, то йому варто отримати дозвіл відповідного правовласника або на свій страх і ризик перекладати українською, розуміючи, що правовласники рано чи пізно можуть висунути претензію щодо порушення авторських прав на переклад.
Окремо нагадуємо, що титульна сторінка друкованого видання «Молот відьом» може бути авторським твором, якщо це не репродукція первинного зображення. І для її використання як обкладинки аудіокнижки теж може знадобитися окремий дозвіл. Інший приклад буде більш сучасний. Ви мрієте начитати українською фантазійний роман «Гобіт або туди і звідти» Джона Роналда Руела Толкіна. І у вас є гарний радянський переклад українською 1980-х років. Толкін помер у 1973 році, тому строк охорони його творів закінчиться за 20 з лишком років. Відтак, щоб отримати дозвіл на використання роману, слід звернутися до правовласника, фонду Джона Роналда Руела Толкіна Істейт або до його видавця. Щодо перекладу ситуація складна. Він виданий в радянські часи, відсутній належний перехід прав на нього від державних і партійних видавництв УРСР до правонаступників. А тому найбільш вірогідно він буде вважатися сирітським твором, тобто дозвіл на використання перекладу не потрібен. Але це не позбавляє вас обов'язку отримати дозвіл на сам твір. Висновок. Записувати аудіокнигу можна за дозволом правовласника, автора чи видавництва. Для авторів це може бути вигідно, адже аудіокнига популяризує сам твір, а він може отримувати винагороду, якщо ви домовились про розподіл донатів, зокрема через Patreon. Звісно, правовласник може і відмовити у дозволі. Це його право. В окремих випадках можна начитувати книжки і без дозволу. Це стосується фольклору, офіційних документів та творів, що перейшли до суспільного надбання. У будь-якому разі не забувайте зазначати ім'я автора. І головне, поява україномовних книг дозволяє їх не споживати російською, що дуже важливо в суспільстві, де рівень резистентності до російської на низькому рівні, а рівень англійської все ще недостатній. А порушення авторського права та відсутність винагороди за контент підриває економічну основу видавництв, які витрачають кошти на друк, розповсюдження тощо. Крім того, піратство може призвести до блокування вашого YouTube-каналу. Адміністрація виконує американський закон, що вимагає видаляти контент на вимогу правовласника. Поважайте творчу працю інших.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ютубі. Також шукайте нас у Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. А якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на Збройні Сили України, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. До нових зустрічей!